Безглуздість продовжується, і історія про бідні мають захищати державу, а багаті будуть себе непогано відчувати у Львові, у Києві, в Івано-Франківській області або на Закарпатті. Про що зараз йде мова? Про економічне, так зване економічне бронювання. Нова новела від влади, безглузда, як завжди, але керівництво монобільшості заявило про те, що пропонує економічне бронювання для тих, хто зможе, підприємство яких зможе платити за кожну людину, заброньовану людину, тридцять п'ять тисяч податків. Ну, гарно звучить, але їх проблема в тому, що вони зовсім не вміють рахувати. У мене було десять хвилин, і я взяв, розклав це на цифрах. Для розуміння, щоб з людини заплатили тридцять п'ять тисяч податків, її зарплата має складати вісімдесят чотири тисячі триста тридцять сім гривень. Просто вдумайтесь в цю цифру. вісімдесят чотири тисячі. Скажіть, будь ласка, хтось з вас отримує таку зарплату? Ну, можливо, це і одиниці, і, можливо, ви власник цього бізнесу, а середньостатистичний співробітник ніколи не отримає станом на сьогодні більше двох тисяч доларів. Це взагалі виключення. Для кого це приймається? Це приймається для власників підприємств, для топ-менеджерів, для їх представників наглядових рад, керівників державних підприємств, які отримують по шістсот-сімсот тисяч гривень, по триста тисяч гривень на місяць, працюючи один-два, одну-дві години навіть на тиждень або місяць. Але це не приймається для вас. Це приймається для тих, хто має гроші і заплатить, щоб не піти захищати батьківщину. Плюс дуже важливе запитання, а чи є така ж можливість такого квазіекономічного бронювання для тих, хто вже воює? Тому що багато захисників в коментарях пише про те, а давайте ми поміняємось місцями. Ми готові це заплатити. Ми назбирали вже гроші для того, щоб поїхати додому, побачити своїх рідних, близьких. Якщо навіть не про демобілізацію, то на декілька тижнів, на декілька місяців відпочити, перепочити і обняти дитину. Але влада не думає про тих, хто боронить державу на фронті. Вона не думає про тих, хто наповнює державний бюджет. Вона думає лише про себе і про наближених до неї, не про вас.